Ввімкнене світло фар, безпека дітей та заборона зупинки на узбіччі. Уряд України вніс декілька змін до правил дорожнього руху. Вони зумовлені необхідністю наближення українського законодавства до європейських стандартів. Що зміниться для водіїв, розкаже Тетяна Дадак.
Передусім нові вимоги стосуються перевезення неповнолітніх. Дітей з ростом до 150 сантиметрів заборонено перевозити на задньому сидінні мопедів та мотоциклів. В автівці дитина ж має перебувати в автокріслі з пасками безпеки.
У порівнянні з минулими роками це був зріст 145 сантиметрів і, знову ж таки, заборона перевезення дітей без утримувальних систем. Використання дитячих утримувальних систем – це не лише безпека вашої дитини, це безпека всіх учасників дорожнього руху. За 9 місяців 2023 року працівникам патрульної поліції було виписано майже 1000 постанов саме за дане порушення. Санкція статті за перевезення дітей без спеціальних утримувальних систем становить 510 гривень, якщо це вперше вчинення, якщо це повторне вчинення, то такий штраф становить 850 гривень.
Медики додають, діти, які їдуть в автокріслах, навіть у серйозних аваріях травмуються менше.
Крісло дає можливість зафіксувати дитинку як дошка спінальна або як вакуумний матрас, тобто дає можливість зберегти вісь хребта, зберегти шийний відділ, а також не дати травматизуватися голівці, тому що голова в дитини надзвичайно вразлива. Тому автокрісло, безперечно, дає дуже багато шансів для того, щоб діти залишились живими.
Ще одне нововведення – водії за містом мають вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар незалежно від часу доби та пори року.
Тепер такий обов'язок є круглорічно і робиться це з метою того, щоб відбувалося якомога менше ДТП. Практика постійна у світі говорить про те, що дійсно це є суттєвим і приблизно на 10-15% зменшилась кількість ДТП згідно світового дослідження.
Михайло за кермом 17 років. На нововведення реагує позитивно.
На мій погляд, це більш позитивно, ніж негативно, тому що, як би не було, все рівно якісь, якщо їде машина, і видно здалека якісь проблискові маячки, все рівно воно більш уважніший, напевно, що стаєш. І більш, ну, здається, мені це зменшить кількість ДТП на дорозі. Дитина завжди мусить їхати в автокріслі. Як би там не було, тому що дитина, вона крутиться, вона скаче.
Також за новими правилами на автомобільних дорогах забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки. Це означає, що ставати просто на узбіччі заборонено. А ще Кабмін змінив формулювання «учбовий транспортний засіб» на «навчальний транспортний засіб». Відтак зміниться і маркування на таких машинах з У на Н. Нові правила набудуть чинності у квітні 2024 року.